Тікай.
Мені кажется, це не все було зроблено.
Вітаю колектив! Фух, єлі відхекався. Ну що, як ви бачили, пробую мотоблоком вже копати картоплю. Приїхали сюди на, на поле, на город. Не біля хати, а сюди далі. І тут у нас чотири радки е, такої ж самої ранньої, де я показував в попередньому відео, ми копали біля хати, а тут також чотири радки вже під трактор посадяних е, ранньої. То ми її, ну, напевно, сьогодні тільки цих чотири радки викопаємо. Вчора прийшли, трішки бур'ян порвали. Як цей бур'ян вже задовбав. Вже третій раз. Більше я його кропити точно не буду. Я його лучше підгорну, помотижу пару раз, чим оце кропиш, а потім ще його рвеш і рвеш і рвеш. Ну то не про те. Так, ну, що я можу сказати? Тут також картопля більш-менш, ну, нормальна, не знаю. Ось так воно виорює. Трішки, можливо, там руками треба буде де розгорнути, але так, ну, виорює більш-менш байдуже. Цією лапою. І мотоблок. Мотоблок Форте, дев'ять кінських сил, дизельок. Тому такий процес, як не знаю, ну ці радки, звісно, було, якби що ти починаєш, да, і ще всі радки цілі не зачіпані, то якби його легше йти, тому що мотоблок нікуди не зносить. А ось вже, наприклад, ось цей радок, коли цей викопаний і цей викопаний, бо я через один копаю, бо так не, не виходить. То тут же буде трошки, напевно, мотоблока потрібно буде ловити цю лапу. Ну, але помаленьку викопається, все ж не лопатою. Тому ось так, ніби непогано, тут земля добра, тут якби м'яко. Біля хати там не знаю як, там можливо, ну я ще не пробував мотоблоком, ну не знаю, попробую. Там земля важка, груддя завжди. Тому ось так. Ще буду ці два радки копати, то також можливо, ну неможливо, а зніму також пару, пару секунд. Що ще вам по, по мотоблоку, по лапі ближче покажу, як там воно. А звичайна лапа. Зварив сам як міг. Я рукодільник, то ще той, звісно, але Ну, ось так. Сцепочка ця, що регулює трішки нахил, кут атаки, чи як то сказати. І лапа, звичайна, культиваторна, широка. Широка лапа. Доварив прутики, десятку, напевно. Ось так. Там трішки їх тако позагинав. Таку стойку на металоприйомці знайшов був. Також від культиваторної лапи, напевно. Та все зварив, носик був обломаний в самій стрілці ось цій. То я з сегмента доварив знизу просто, щоб був гостренький носик. Та й в принципі нормально, не знаю. Як ви бачили, копається байдуже. Копаю. Е, город іде, виходить, під, е, ну, з горбочка. Тому копаю туди, наприклад, радок. Потім тут нас змолотили пшениця чи ячмінь, що тут було, не пам'ятаю. Його змолотили, я сюди якби вертаюся, під, до гори піднімаюся і знов, ну, ось так по кругу, тому що під горбок він, а це буде одне буксування, це не робота. А так, скоренько холост, ну, в холосту вернувся ось по полю і знов зайшов в радок і донизу, донизу. Тому ось так. Піду збирати, бо мої вже збирають. Два рядки. Визбираємо, ще два викопаю. Та й напевно все на цьому, а потім десь вечірком прийдемо останній бур'ян, який там подорив. А він то тут не дуже якби і такий, але щоб воно не забивало лапу, то, то краще його викопати. Як там картопля?
Нормально.
Нормально? І буде, буде що їсти?
Буде. Ще розова якась є.
Буде, да? Розову байдуже відкинем, десь попадало. Так, ну все, ми працюємо.
Так, ну все, ще два радки викопали. Загалом чотири. Мої знов збирають. Трішки незручно, бо ну як, город он йде і трішки він цей під нахилом ось так вбік. І трошки мотоблока зносить, але в принципі можна миритися, як ви бачили, я думаю, що непогано. Звісно, хотів я, де це ця моя приблуда, а я вже зняв, щоби ще спочатку я купив і зробити, щоб була лапа, а спереді ще таку типу планку і два колеса, щоб було таких опорних, якби. І воно би і глибину регулювало, лапа би не заривалася глибше, ніж потрібно. І, я думаю, не так би колихало в боки цю лапу, але ніяк я не, не зберуся це все зробити. Ну, не знаю. Цей рік знову. Це вже третій рік, напевно, я ось так копаю. Третій чи четвертий навіть. В такому плані все незмінно. Ну, в принципі, то можна. Копає, як ви бачили, нормально копає. Трішки, да, треба його якби підрульовувати. Мотоблоком десь чуть-чуть, можливо, втіче, але в загальному то, то нормально. Я так думаю. Ну, а ви там напишіть, хто яку свою думку, чи добре, чи, чи погано воно копає. Мені, в принципі, подобається. Але якби зробити так, як я кажу, ще два колеса по боках і лапа, щоб була трішки ззаді, таку ще сцепочку, типа, трішки переробити, то взагалі, я думаю, було б класно. Собі б два колеса йшло ось тут. Тут колесо, тут колесо і ззаді лапа собі копає, виходить.
Ну, це такі думки, не знаю, не доходять в мене руки до реалізації цих планів, але помаленьку викопаємо і так. Чотири радки викопали, тут ще що в нас лишається? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість повних донизу і два там до половини, може навіть трошки, трошки менше половини. Тому помаленьку викопаємо. Ну все, дозбирую і буду, буду їхати, грузитися на прицеп. Поїду, напевно, тудою, трішки в об'їзд, тому що там такі горбочки, що тут і небагато, скільки там буде, це ми два мішка повних накопали з цих трап'яних великих. Ще там трошки, це з двох радків. Ну, ще два, два з половиною, то, ну, п'ять мішків може буде. То вроді вага невелика, але там такі горбочки підступні, що мотоблок легенький. І він буде, напевно, буксувати. То я поїду собі там ось через поле змолотяне і центральна дорога. Поїду тудою. Тому продовжуємо працювати.
Все, слава Богу, приїхав. Картоплю вигрузив там з тої сторони біля, біля городу. Зараз тачкою перевожу, тут десять метрів. Та й все. Такий відосик. Всім дякую за, за увагу. Кому сподобалось, коментуємо, підписуємося, ставимо лайки. Всім до побачення.